Пане Віталію, ну от дивіться, пан Сенкевич каже про те, що бізнес не повернеться. А що скажете ви? А чи є у вас статистика, наприклад, за останній рік, 25-й рік, скільки повернулося і чому?
Є статистика. В нас, давайте, по бізнесу там повернулося 940 підприємств не за цей час, а за весь час, скажімо так, з 1100. І в нас збільшення на 11 тисяч робочих місць. Це правда, те, що каже мер, що бізнес може не повернутися. Але справа в тому, що бізнес, він рахує гроші. І коли буде план відновлення, а це, по-перше, прифронтові регіони, будуть гроші від іноземних партнерів, будуть гроші, щоб відбудовувати підприємства різних галузей, то бізнес повернеться, тому що тут будуть гроші. І ми працюємо з великим бізнесом на зараз для того, щоб було якорні підприємства, яким цікаво, це територіально та, скажімо так, логістично, тому що, перше, зараз перерозподілені потоки експортні, в тому числі портові. Зараз працює Одеса. Так, вона працює там на дуже великій завантаженості. При відновленні, при зупинці війни в наші порти зі всією своєю ємкістю теж запрацюють. Бізнес сюди точно повернеться, тому що буде вакуум, в якому бізнес може заробляти гроші. Це окрім того, що ми створюємо умови і спеціальні умови для бізнесу, для того, щоб їх сюди залучати. Тому це дуже важко зараз під час війни, але попри те, що воно відбувається зараз при таких умовах, коли війна закінчиться, то бізнес сюди повернеться, це точно. Крім цього, ми робимо ставку, скажімо так, я вивчав досвід азійських країн, країн Південної Америки, ті 23 країни, в яким вдалося відновитися після війни. І що вони робили? Вони робили ставку на виробництво, на промисловість. Тобто аграрний сектор лише там 4% ВВП займає в середньому по всім країнам. А ось виробництво, воно може вистрілити. І ми створюємо індустріальні парки зараз, умови для великого бізнесу. Це вже включено до державних програм щодо компенсації там інфраструктури, багато-багато чого іншого, для того, щоб вони могли тут розташуватися і працювати. І зацікавленість вже є на зараз.